Якось восени захопив лисицю в полі дощ. Засумувала лисиця. Чвалапає вона по калюжах, коли глянула, дерево стоїть. Зраділа і пішла до нього. Прибігає, а там їжак сидить. Від дощу сховався.
Посунься, буркнула лисиця і штовхнула їжака вбік. Ой, лихо, до тебе й доторкнутися не можна. Поголи свою щетину гидку. Що гарного в голках? Всі друзі тебе злякаються.
Мої голки не для друзів, казав їжак. Вони для ворогів.
Але ж я тобі друг, сказала лисиця і посміхнулася.
Тоді не торкайся мене, і буде все добре. І їжак теж посміхнувся. Дощик закінчився, виглянуло сонечко, і друзі пішли до лісу. А про кого сьогодні була казочка? Так, про лисичку і їжачка. Який настрій був у лисички і їжачка? Давайте про це поговоримо. Коли лисичка вимокла, що вона відчувала в цей момент? Так, вона засумувала. Покажіть, будь ласка, діти, як ви собі відчуваєте, коли вам сумно. І мені теж зараз сумно. А коли вона побачила дерево, в неї змінився настрій? Так, покажіть як.
Вона зраділа. А добре лисичка зробила, коли штовхнула їжачка. Ні, вона була зла. А ви вмієте злитися? Покажіть, будь ласка. А що допомогло лисиці домовитися з їжачком? Так, його гострі голочки. І що тоді вирішила лисичка? Бути доброю і не злитися. І який настрій у неї став? Добрий, веселий. І що вона зробила? Посміхнулася. А їжачок лисички посміхнувся? Так. Діти, а вам сподобалася ця казочка? Який настрій вам вона подарувала? Так, гарний настрій. Тоді посміхнемося один одному. До побачення вам, діти. Доброго вам настрою!